Громадська організація LigaMolodiTV.
Я знаю.
Вітаємо зі святом тебе. Ось, і хочемо задати декілька питань. Що таке любов, як ти думаєш?
Для когось любов — це любов до школи. А для когось любов — це любов до якоїсь певної людини. Любов до певної людини проявляється по-різному. Хтось може подавати різні знаки уваги, хтось може там дергать за косичку, там <laughs> обзывать, це тоже признак любви, то есть что неравнодушие. Ну, в общем, любовь для каждого своя.
Ну, зрозуміло, ну, що таке любов?
Надо любить.
Ну таке, я живу з жінкою, большие годы, діти є, онуки є, так і так.
Тому що для кожного в житті кохання — це щось, ну, своє, для кожного воно щось обозначає.
Так.
Ну, для мене це кохання, щоб тебе кохали і ти була коханою.
Так.
Ну, кохання — це коли він любить і вона любить. Коли даруємо один одному подарунки і нічого за це не потрібно.
Ну, на мою думку, любов — це таке почуття, що словами не виразити.
Любов — це коли люди зустрічаються, і от получается, у них при встрече даже пот, якесь таке растерянность получается, коли вони хочуть друг друга бачити все чаще і чаще. І скучають друг другом даже через каждый час, созваниваются, списываются.
Угу.
Делают якісь поступки друг для друга, сумасшедшие.
Зрозуміло. Любов — це почуття, яке існує в серці людини.
Можна порівняти із життям людини. Ось так. Це, можна сказати, все життя людини.
Так.
Якщо вона кохає, то це значить, вона живе. Без кохання не можна і жити.
Так. Так, твій ідеал коханої людини.
У мене не було ідеалу.
Не було. Ось.
То есть, коли влюбляєшся, коли, наприклад, я влюбляюсь, я не можу определить, чого я цього чоловіка именно вибрала, чого именно я.
Красиво, стройно, симпатично.
А в тебе є якийсь свій ідеал коханої людини?
Ну, мені здається, що ідеалу нема. Ну, мені здається, кого ти покохаєш, навіть якщо в нього буде тисячу мінусів, ти все одно будеш вважати його ідеалом.
Ну, конечно, девочка должна быть ухожена, щоб вона, ну, от якось следила за собой, не була там така растеряна, более уверенна в себе. Ну, и чтобы надо красиво, конечно, было.
Ну так.
Ну, конечно, каждый человек красивый по-своему.
Так.
Принц на білому коні.
Розумний, чуйний.
Щоб не пив.
Лагідний. Так.
Ну, взагалі вважають ідеалом кохання для кожної людини це він індивідуальний. Да? Для однієї це просто може бути певна людина, для іншої це може бути взагалі якесь книжний персонаж, да? Або будь-який герой із фільму, актор.
Ну, ми дякуємо тобі за те, що приділила нам увагу зі святом.